Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Медалі до Дня перемоги ювілейні нагороди вручили у Тирасполі. Пам'яті вчених фронтовиків мітингу у науково-дослідному інституті. Теорія за партою, практика за швейною машинкою. Дуальна освіта на «Одемі». Сьогодні професійне свято відзначають наші колеги, працівники радіо. Усіх зайнятих у цій сфері привітав Вадим Красносельський. Сьогодні джерела передавання інформації постійно модернізуються, оновлюється їхня інфраструктура, розширюється профіль галузей зв'язку від дротового до супутникового. Усі системи зв'язку динамічно розвиваються, відбувається впровадження цифрових технологій у різні сфери життя суспільства. Активізуються процеси цифровізації у Придністров'ї, що дає змогу йти в ногу з часом. Президент побажав працівникам радіо та всіх галузей зв'язку миру, міцного здоров'я та нових досягнень. У столиці сьогодні вручали ювілейні медалі до вісімдесятиріччя перемоги. Нагороди отримали представники ветеранських організацій, в'язні, діти жертв політрепресій і ті, хто працював на благо рідного міста.
Тетяна Поято народилася у Білорусі. Коли почалася війна, їй було три роки. Сім'ї евакуюватися не вдалося. Тоді мати почала допомагати партизанам. У тисяча дев'ятсот сорок другому її розстріляли. Тетяні та її сестрам дала притулок незнайома жінка. Разом з нею потрапили до концтабору наприкінці сорок третього.
Если бы не она, мы бы, конечно, не
Якби не вона, ми б, звичайно, не вижили в таборі. Потім табір евакуювали, коли вже потужний рух розпочався. Нас не довезли до Німеччини, у Латвії скинули. І там ми потрапили до селян і розібрали нас як робочу силу. Уявляєте, яка робоча сила? Нас забрали, щоб виростити собі помічниць. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому Тетяна Поято закінчила школу і вступила до Мінського політехнічного інституту. А наприкінці шістдесятих з чоловіком переїхала до Тирасполя. Медалі сьогодні вручали дітям війни, а також тим, хто народився у повоєнний час.
Я поздравляю всех вас.
Я вітаю всіх вас з великим ювілеєм Великої перемоги. Це спадок, який ми зобов'язані зберегти в ім'я тих, хто не повернувся, заради тих, хто живий, заради тих, хто тільки росте. Слава героям-переможцям і вічна пам'ять полеглим. Зі святом вас, з вісімдесятиріччям Великої перемоги. У переддень дев'ятого травня нагороди вручать учасникам Великої Вітчизняної.
Сьогодні в Тирасполі біля науково-дослідного інституту згадували співробітників дослідної станції, які загинули у Велику Вітчизняну війну. Пам'ятник їм встановили понад півстоліття тому, біля нього щороку збираються люди.
Мне кажется порою, что солдаты.
Воєнні пісні, вірші про мужність та героїзм, слова подяки за мирне сьогодення. У науково-дослідному інституті згадують вчених фронтовиків. На плиті двадцять прізвищ. Вони не повернулися додому. Всього пішло на фронт п'ятдесят працівників інституту. Ветеранська організація науково-дослідного інституту відшуковує інформацію про кожного вченого фронтовика. В планах створити книгу пам'яті.
Например, Бабушкин Леонид Николаевич.
Наприклад, Бабушкін Леонід Миколайович захистив докторську дисертацію, має світове відкриття, а сам був стрілком-радистом військово-повітряних сил, знищив літак ворожий Месершмітт. Отримав орден бойового червоного прапора за знищення ворожого корабля. При прориві блокади Ленінграда подавляв ворожі зенітки, прожектори, має понад сто тридцять вильотів, став доктором біологічних наук.
На мітингу вихованці дитячого садка, співробітники ен де і та жителі мікрорайону Євгену Ліснову, коли почалася війна, було лише три роки. Його батько Федір Федотович брав участь у фінській, а потім у Великій Вітчизняній.
У отца было семь братьев.
У батька було семеро братів, шестеро не повернулися. Батько повернувся з війни, але через важкі поранення та контузію за два роки помер. Тому вважається як загиблий. дев'яте травня пам'ятаю добре. Усі були радісні, прапори, пісні, танці, обнімання, сльози були, бо в кожній сім'ї були загиблі, але радість, бо перемогли.
До меморіальної плити лягли живі квіти.
Сегодня самое главное нам не дать переписать историю.
Сьогодні найголовніше не дати переписати історію, не дати загробити молоде покоління, насадити їм в голови чужі нам ідеали, які не відповідають нашій ментальності, цінностям, передусім сімейним. І якщо ми це зробимо, то молодь буде рости нормальною і зможе дати відпір.
А далі солдатська каша. Нею пригощали усіх учасників заходу. Марш перемоги під такою назвою напередодні у Бендерах пройшов фестиваль. Місту вручили символ свята – зірку. Після цього відбувся гала-концерт переможців міжнародного патріотичного конкурсу «Пісні Великої Вітчизняної війни». Його приурочили до вісімдесятиріччя перемоги.
З Тирасполя символ перемоги передали Бендерам. Урочисте вручення зірки відбулося біля будинку культури Ткаченка.
Этот символ олицетворяет мужество и стойкость, героизм нашего народа.
Цей символ уособлює мужність, стійкість і героїзм нашого народу. Це символ, який поєднує долі людей, об'єднує міста. І наші два міста, Тирасполь та Бендери, добре пам'ятають ті страшні роки. Передаємо естафету пам'яті вашому місту. Фестиваль «Марш перемоги» у Придністров'ї проводять уже другий рік. Його присвятили великій перемозі та звільненню нашого краю від фашистів.
Бендерчане с честью и гордостью.
Бендерчани з честю та гордістю, як жителі міста, що носить почесне звання «Місто військової слави», приймають цей символ. Урочисте відкриття фестивалю «Марш перемоги» відбудеться десятого травня у Тирасполі в Катерининському парку. А в Бендерах пройшов гала-концерт переможців міжнародного патріотичного онлайн-конкурсу «Пісні Великої Вітчизняної війни». Його учасникам від семи до вісімнадцяти років. Понад двісті п'ятдесят вокалістів з Придністров'я, Росії, Білорусі, Північної Осетії, Татарстану і не тільки.
Там рассказывается про фронтовых шоферов.
Там розповідається про водіїв, як вони їздили під снарядами, під обстрілами. Це дуже важка професія була. Не так і просто було перевозити солдатів. Могли в будь-який час напасти, розстріляти. Я поважаю щиро нашу історію.
Выбирала песню, потому что у меня дедушка казак.
Вибирала пісню про козаків, бо в мене дідусь козак. Він був на війні і зник безвісти. Усім учасникам гала-концерту вручили дипломи. Наступний міжнародний конкурс патріотичної пісні відбудеться у дві тисячі двадцять шостому. У ньому братимуть участь не лише солісти, а й хори та вокальні ансамблі.
Безсмертний полк з кожним днем дедалі більше учасників. Світлини уродженців Слободзейського району є і у вікнах місцевого музею. Познайомились з портретами героїв і поділилися історіями своїх сімей учні четвертого класу першої школи.
Слободзея. На вікнах історичного музею тридцять шість світлин. Це портрети учасників Великої Вітчизняної війни із Незавертайлівки, Глиного, Карагаша, Суклеї. Тут і Марія Лісова, яка розписалася на стіні Рейхстагу, і Петро Кіцканян, який потрапив в оточення в першому ж бою і загинув.
Коновалов Василий Тимофеевич.
Коновалов Василь Тимофійович, уродженець Слободзеї, воєнний льотчик, тільки за перші дні війни мав сімнадцять бойових вилітів. Білий Іван Євстафійович з Незавертайлівки, команда танка Т тридцять чотири. Він і горів у танку, був тричі важко поранений. Його подвиги описуються у нагородних листах.
На екскурсію до музею четверокласники прийшли зі своїми історіями. У руках чорно-білі портрети прадідів і твори про їх бойовий шлях.
Когда
Коли почалася Велика Вітчизняна війна, мій прадід, як і мільйони радянських громадян, став на захист батьківщини. Він був призваний до Червоної армії і служив у Другому українському фронті, який відіграв ключову роль у звільненні України, Румунії, Угорщини та Чехословаччини. Його життєвий шлях, пов'язаний з воєнними випробуваннями, заслуговує на повагу і увагу.
Матвій розповідає історію свого прадіда Гната Петровича Гуньку. Проходив службу у льотній частині, був водієм полуторки. Перевозив вантажі, боєприпаси поранених. Дійшов до Берліна, брав участь у штурмі. Матвій написав цілу проєктну роботу про родича. Допомагала у цьому вся родина. Тепер він добре знає про ціну перемоги.
Пройшла всю війну, розписалася на стіні Рейхстагу і вийшла заміж у Берліні дев'ятого травня. Це історія медсестри Катерини Кучиної. За чоловіком Павлової. Її листи з передової прозвучали у Рибницькому музеї. Це проєкт «Фронтові рядки безсмертної пам'яті». Послання з фронту читають студенти та викладають на ютуб-канал музею. Так голос історії начебто оживає.
Милая мамочка, в первых строках моего письма сообщаю, что я жива и здорова.
Катерина Кучина потрапила на фронт у перші дні війни. Була операційною медсестрою. Тоді ж уперше зустріла Миколу Павлова. Попросила його принести пораненим води. Вдруге вони перетнулися тисяча дев'ятсот сорок другого року під час Сталінградської битви. Саме на день народження Катерини їй виповнився двадцять один рік.
Екатерина вспоминает, что
Катерина згадує, що у Сталінградській битві медики забули, коли розпочинається та закінчується доба. Роботи було дуже багато і були навіть такі ситуації, коли їм доводилося залишати хірургічні інструменти та братися за автомати, гранати та відбивати ворогів, що прорвалися у тили.
У фронтових трикутниках є історія про звільнення нашого краю.
Вдохновляет одно, что конец войны уже близко.
Надихає одне, що кінець війні вже близько, особливо у боях за Молдавію. На початку квітня наша дивізія зайняла село Бутор на лівому березі Дністра та невеликий плацдарм у селі Шарпени. Фашисти чинили опір і поранених надходило не порахувати скільки. Всім треба надати першу допомогу. Ми так втомилися, що з ніг валилися. До того ж поранило трьох санітарів. Вода в ці дні в Дністрі була червоною від крові.
Катерина та Микола пройшли всю війну і дійшли до Берліна. Їхнє весілля було саме у День перемоги.
в Берлине Николай признался Екатерине.
У Берліні Микола освідчився Катерині у коханні та зробив їй пропозицію. І третього травня вони залишили свої підписи на стіні Рейхстагу. дев'ятого травня вони зареєстрували свій шлюб у Берліні у щойно створеному радянському посольстві та відсвяткували своє весілля.
Після війни Павлови переїхали до Рибниці. Катерина сорок років працювала медсестрою у лікарні, а Микола – учителем математики у школі. Історія інших солдатів, написана їхньою рукою, теж прозвучить. Усі відео будуть на ютуб-каналі Рибницького музейного об'єднання.
дев'ятого травня в Тирасполі відкриється зал Великої Вітчизняної. У музейний квартал уже привезли легендарні автомобілі того часу «Полуторку», ГАЗ шістдесят сім і радянський броньовик Б А шістдесят чотири. У роки війни на таких перевозили вантажі, боєприпаси та поранених, забезпечували розвідку і підтримували наступ Червоної армії. Побачити автомобілі воєнних років можна буде вже дев'ятого травня. Виставку відкриють об одинадцятій годині. Теорія за партою, практика за швейною машинкою. Це дуальна освіта на «Одемі». Навчитися професії можна прямо на місці. Для студентів досвід та гарантія працевлаштування.
Сейчас мы работаем над летними брюками, и я сейчас делаю бантовую застежку.
Одема – експериментальний цех. Тут створюють нову колекцію – штани, сукні, костюми, жилети, розробляють моделі. Далі розкроювання та пошиття. Серед освічених кравців є молоді фахівці. Дар'я Морозова зі школи мріяла стати дизайнеркою. Наразі вивчає усі тонкощі роботи. За програмою дуальної освіти практику проходить тут.
Мне хотелось какую-то творческую профессию.
Мені хотілося освоїти якусь творчу професію. Мені подобається шити, творити щось нове, робити якийсь індивідуальний дизайн. А це Арина Попович. Дівчина теж проходить навчання за дуальною програмою. Після теорії одночасно практика. Арина планує залишитися працювати на Одемі.
Шить мне со школы нравилось, как бы мне.
Шити мені зі школи подобалося. Мені вчитель технології показав, як це робити, і обрала цю професію. Я шию від початку до кінця, і це дуже цікаво пізнавати, як тканина перетворюється на одяг. У програмі дуальної освіти Одема бере участь з дві тисячі вісімнадцятого року. За цей час підготували близько ста фахівців різних напрямків.
Для нас, как для специалистов.
Для нас, як для фахівців-керівників, зручно тим, що дівчата приходять на практику до нас і одразу можуть побачити усе виробництво. Ми їх вчимо шити вироби, думати, дивлячись на зразок, розуміти, як обробляється виріб. Звісно, допомагаємо та консультуємо. На підприємстві є ще відкриті вакансії.
Сейчас, в данный момент, конечно, нам.
Наразі нам дуже потрібні оператори швейного обладнання. Вони нам потрібні завжди, бо нестача кадрів. Цього року ми дуже потребуємо технологів. Обладнання на фабриці постійно оновлюють, тут усьому навчать та забезпечать роботою.
Амброзія пішла у ріст, поки бур'ян маленький, його легко знищити, а у серпні почнеться цвітіння, і тоді алергікам буде дуже складно.
Як уберегти себе від небезпечної рослини, розповімо далі.
Амброзію поки не видно, вона тільки з'являється вздовж доріг, на пустирях та у дворах. Тепер саме час вирвати її з коренем. Якщо амброзію запустити, до липня вона стане у людський зріст, а корінь піде у землю на чотири метри. Вирвати такий бур'ян без допомоги техніки буде неможливо.
Если граждане не
Якщо громадяни не вжили своєчасних заходів для боротьби з карантинним бур'яном амброзією, вони притягуються до адмінвідповідальності. Санкція цієї статті не передбачає попередження, вона передбачає накладання штрафу.
І штрафи значні – від ста вісімдесяти чотирьох до чотирьохсот шістдесяти рублів заплатять люди, якщо у дворах та городах не знищили амброзію. Від чотирьохсот шістдесяти до тисячі рублів чиновники, ну а підприємства і компанії заплатять ще більше. Цвіте амброзія у серпні, її пилок розлітається на кілометри і може спричинити алергію. Її симптоми часто плутають із застудою, кажуть лікарі.
Появляется заложенность носа, чихание, обильные водянистые выделения из носа, зуд глаз, зуд носа.
З'являється закладеність носа, чхання, рясні водянисті виділення з носа, свербіж очей, свербіж носа.
Если это повторяется второй, третий год и в одно и то же время, значит, это все-таки не простуда.
Якщо це повторюється другий, третій рік в один і той же час, це алергічне захворювання.
За перших симптомів алергії краще звернутися до лікаря. Самолікування може викликати ускладнення аж до астми. При алергії на амброзію також слід уникати соняшникового насіння та олії. У них ті ж речовини, що й у пилку амброзії. Вилікувати алергію не можна, але її можна контролювати.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.